Що ж, привіт всім! Вітаю вас знову на моєму каналі та хочу в цьому відео привітати всіх з Різдвом та з Новим роком, побажати всім миру, здоров'я та щастя, щоб в 2023 році ми накінець-то могли забути про війну, русня <clears throat> задихала, тому що відео просто блокується, якщо говорити щось погане про цих жахливих людей. В будь-якому випадку я вас вітаю, я вам бажаю всього найкращого і також з вами хочу поділитися в цьому відео невеличким лайфхаком, як можна на Новий рік привітати, здивувати ваших друзів та зробити таке маленьке печиво з передбачення з простого паперу за допомогою так званого орігамі, або назвемо це просто складуванням паперу. Сподобалося це відео. Та також ви не забудете підписатись на мій канал, залишити комент для того, щоб продвигати це україномовний канал по DIY та ручній роботі та експериментах, які скоро нас чекають. Будь ласка, натиснути на дзвіночок. З Новим роком та Різдвом Христовим всіх!